Із зони АТО в обійми рідних на Прикарпаття повернулися бійці батальйону патрульної служби міліції спеціального призначення "Івано-Франківськ". Незважаючи на пізню годину, своїх героїв на місці їх постійної дислокації зустрічали рідні та друзі.
Це така їхня служба, їхня робота, мусять вони захищати нас, і тому ми мусимо їх тут чекати.
Службове відрядження на схід для майже сотні правоохоронців тривало місяць. Увесь цей час у Маріуполі пильнували за громадським порядком та обороняли тамтешні блокпости.
На блокпостах, на мостах, де дійсно є якась, ну, якби така своєрідна небезпека, де ти розумієш, що вроді ситуація мирна там в Маріуполі на той момент, ми не сам в мирному місці, але в будь-який момент може бути з любого угла. Ти не розумієш, коли можуть обстріляти, коли можуть кинути в тебе чи гранату, чи вистрілити з РПГ.
Батальйон Івано-Франківськ себе показав з кращої сторони. І хочу підчеркнути, що він перший раз виїхав в зону антитерористичної операції в повному складі.
Тепер на бійців очікує короткострокова відпустка, а потому знову у стрій. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.